Слава Україні! Красимо і підварюємо наш культиватор 1,8. Бо обнаружили на рамі тріщинку. Де вона? Щоб показати. Ось тут. Зараз будемо вскривати преобразователем ржавчины, потім ґрунтувати, а потім уже емаль наносити. Працюємо. Клему скинули. Та й все чітко. ДТЗ. Розказуй. Будеш розказувати?
Да-да, підварили ось
Тріснуту раму.
рамку. Зараз обезжирюємо вайспіритом.
Потім преобразователем.
Потім висохне перетворювачем іржі, потім ґрунтовкою, а потім красим. Проти антикорабельна чи яка вона там краска.
Серйозна краска буде, ну.
Да.
Не антикорабельна, а корабельна.
Корабельна.
Вона денег стоїть.
От, от туди залізь, от туди.
Де?
От туди.
Та я ж не дійшов ще, я що?
Отут де серьга.
Сюди?
Да.
Та це понятно. Що. Все повністю пройдемо. Ну, для себе ж робимо.
Так точно.
Щоб і внукам було. Якщо не перейдемо на більші розміри і об'єми.
То продасться, людям буде.
Ну да, не стидно буде продати. Все, ласи.
Так. Вайспіритом закінчили. Зараз будемо перетворювачем іржі. Носорог.
Ого, носоріг.
Носоріг.
Ой-ой-ой. Давай. Лиєм. Тако по Марусю лий.
Льємо, а не лиєм.
Льємо. Колотнув, да?
Да, точно.
Та ти що? Хорош, хорош, бо пальці пороз'їдав. Антикорозійний засіб.
І піту.
На. Провіримо, що воно. Воно булькотить, диви, ой-ой-ой.
Це шипить, реакція, а як же?
Дик.
Стане чорним желізо.
І сразу ґрунтувати можна?
Так точно. Як висохне.
Хорошо.
Головне йти підряд, щоб нічого не пропустити.
Да.
Бо в нас фірма серйозна.
Знизу теж ти робиш.
Де це?
Знизу.
Знизу, да.
З-під стону, да.
А як же? Уже як новий. Бомет кура. Бери, наверное, другу що. А, щотки ж нема.
Цю перву давай. Бо ти ж пропускаєш. Нижче, нижче, аж захват.
Та я поняв, поняв.
Надо заводити трактор, піднімати трохи.
Та так опасно буде ходити під ним.
Ну ти спочатку верх, а тоді я підніму і низ.
Та вже все пройдено. Хороше средство. Побачимо, як на нього ґрунт ляже. Ще рано робити висновки.
Болта цього, що варив, не пропускай нічого.
Та все ж я зараз.
Болта.
Все, нажимай паузу. Так іде процес ґрунтовки. Ава. Перш знизу прогрунтуємо, потім опустимо і все підґрунтуємо зверху. Ну, де можна, то сразу ґрунтуємо. Отакий буде апаратик. Культиватор а-ля Бомет віддихає.
Быть своим собственным сдерживающим фактором против будущих российских атак.
Отакий ґрунт. СТ-21.
Через безопасность и мире через обязательства здесь через
Г-021. Це вже має вид.
Обеспечивают силу для этого мира.
Оса.
Наша задача как министров обороны доставить срочную военную помощь в руки украинских бойцов. Сегодня мы пообещаем выделить еще миллиарды. 2020
Працюємо далі. Ждемо, поки висохне, і можна вже наносити емаль.
Которые будут в этот день хоронить.
Оба. Отака. Буде патріотичний колір. Отак відбувається покрасочка в нас нашого культиватора. Це, звісно, не порошкова краска, але дешево і сердито, як то кажуть в народі.
Слава Україні! О, диви.
Воно дивися.
Все.
Воно диви, воно. І воно.
На петлях? Да.
Всі три на петлях.
Давай. До речі. Де ще? Давай. Ох. Така от красота. Сюди. Усі робочі органи прокрашені. Шикарно. О. Оса, оса осой. Колеса ці поміняємо, наверное. А все, що це? Диви. Чув?
Де? Зацепив тільки що.
Ага, ну все тоді. Така от красота. Борони вже не будемо красити. Зараз приступаємо до плужочка. Будемо борінку робити. Откидну, таку як в Юри Сербіна, тільки в нього на гідроциліндрі. В нього ж є двохсекційний розподільник. А, трьохсекційний розподільник. Буде на завісах. На серйозних. Ну, все побачите. Працюємо, друзі. Слава Україні! Красимо і підварюємо наш культиватор 1,8. Бо обнаружили на рамі тріщинку. Де вона? Щоб показати. Ось тут. Зараз будемо вскривати преобразователем ржавчини, потім ґрунтувати, а потім уже емаль наносити. Працюємо. Клему скинули. Та й все чітко. ДТЗ. Розказуй.
Будеш розказувати?
Да-да, підварили ось
Тріснуту раму.
рамку. Зараз обезжирюємо вайспірітом.
Потім преобразователь.
Потім висохне перетворювачем іржі, потім ґрунтовкою, а потім красим.
Ну,
Проти антикорабельна чи яка вона там краска.
серйозна краска буде, ну.
Да.
Не антикорабельна, а корабельна.
Корабельна.
Вона денег стоїть.
От туди залізь, отуда.
Де?
Отуда.
Та я ж не дійшов ще, я що?
Отут де серьга.
Сюди?
Да.
Та це понятно. Все повністю пройдемо. Для себе ж робимо.
Так точно.
Щоб і внукам було. Якщо не перейдемо на більші розміри і об'єми.
То продасться, людям буде.
Ну да, не стидно буде продати. Все, ласи.
Так. Вайспірітом закінчили. Зараз будемо перетворювачем іржі. Носорог.
Ого, носоріг.
Носоріг.
Ой-ой-ой. Давай. Лиєм. Тако по Марусю лий.
Льємо, а не лиєм.
Льємо. Колотнув, да?
Да, точно.
Та ти що? Хорош, хорош, бо пальці пороз'їдав. Антикорозійний засіб.
І піту.
На. Провіримо, що воно. Воно булькотить, диви, ой-ой-ой.
Шипить, реакція, а як же?
Дик.
Стане чорним желізо.
І сразу грунтувати можна?
Так точно. Як висохне.
Хорошо. Главное йти підряд, щоб нічого не пропустити.
Да.
Бо у нас фірма серйозна.
Знизу теж ти зробиш.
Де це?
Знизу.
Знизу, да.
Під споду, да.
А як же? Уже як новий. Бомет кура.
Бери, наверное, другу що. А, щотки ж нема.
Цю перву давай. Бо ти ж пропускаєш. Нижче, нижче, аж захват.
Та я поняв, поняв.
Надо заводити трактор, піднімати трохи.
Та так опасно буде ходити під ним.
Ну ти спочатку верх, а тоді я підніму і низ.
Та вже все пройдено. Хороше средство. Побачимо, як на нього ґрунт ляже. Ще рано робити висновки.
Болта цього, що варив, не пропускай нічого.
Та все ж я зараз.
Болта.
Все, нажимай паузу. Так іде процес ґрунтовки. Ава. Перш знизу прогрунтуємо, потім опустимо і все підґрунтуємо зверху. Ну, де можна, то сразу ґрунтуємо. Отакий буде апаратик. Культиватор а-ля Бомет віддихає.
Быть своим собственным сдерживающим фактором против будущих российских атак.
Отакий ґрунт.
Президент Трамп
СТ-21.
Через безопасность и мире через обязательства здесь через
Г-021. Це вже має вид.
Обеспечивают силу для Этого мира.
Оса.
Наша задача как министров обороны доставить срочную военную помощь в руки украинских бойцов. Сегодня мы пообещаем выделить еще миллиарды. 2020
Працюємо далі. Ждемо, поки висохне, і можна вже наносити емаль.
Которые будут в этот день хоронить.
Оба.
Только в Ростове.
Отака. Буде патріотичний колір. Отак відбувається покрасочка в нас нашого культиватора. Це, звісно, не порошкова краска, але дешево і сердито, як то кажуть в народі. Слава Україні! О, диви.
Воно дивися.
Все.
Воно диви, воно. І воно.
На петлях? Да.
Всі три на петлях.
Давай. До речі. Де ще?
Давай. Ах. Така от красота. Сюди. Усі робочі органи прокрашені. Шикарно. О. Оса, оса осой. Колеса ці поміняємо, наверное. А все, що це? Диви. Чув?
Зацепив тільки що.
Ага, ну все тоді. Така от красота. Борони вже не будемо красити. Зараз приступаємо до плужочка. Будемо борінку робити. Откидну, таку як в Юри Сербіна, тільки в нього на гідроциліндрі. В нього ж є двохсекційний розподільник. А, трьохсекційний розподільник. Буде на завісах. На серйозних. Ну, все побачите. Працюємо, друзі.